Мені здається, що це взагалі тема самотності, вона просто е, зараз прямо активізувалася. І е, через те, що перебудовуються, да, відносини, перебудовуються якісь там геополітичні питання, тема самотності, вона просто стає більш обширною і стає баченою. І ми починаємо ще більше бачити, і не просто там бачити, да, а е, торкатися цих людей, які фактично є самотніми. Да? І м, з однієї сторони, е, всі ж хочуть бути в відносинах, а з іншої сторони ми бачимо, як люди, багато людей перебувають в тих чи інших відносинах, я не говорю зараз про відносини чоловіка-жінки, і все одно лишаються самотніми.
Так,
Да.
це є таке, і це якраз про емоційну самотність, і з неї також можна вийти. У нас немає питань. Дякую за ваші коментарі, дякую за вашу присутність. Олена, дякую тобі, що ти прийшла до нас.
Я тобі вдячна.
О, є питання. А, після якого місяця втрати і горя людина приходить зазвичай на групу підтримки? Як ви рекомендуєте?
Що ти скажеш? Тому що я насправді не вела ніколи саме груп підтримки для людей після втрати.
Справа в тому, що треба проходити індивідуальну співбесіду.